День. Всіх вітаю з Днем Незалежності. І зразу до Дня Незалежності всім любителям тихого полювання, білого щастя. Хочу показати, як ростуть у Карпатах грибочки в цей день. От, дивіться, одного грибика ми взяли, побігли скоренько брати ще двох. От бачите, які грибики? Ой, які гарнюсінькі. Дивіться, який красень у нас росте. Дуже гарний. Надзвичайно гарний. Вот. Отак. Отут у нас вже три грибочки. Пішли ми далі. Що тут у нас травичкою є? О, дивіться, що тут у нас є. Який красень росте тут у нас. Який красень. Ми його зриваємо, дивимося, чи він чистенький, чи не чистенький. Трошечки червивий. Дивимося далі. Ох, який тут ще один красень росте. Ух. Так, дивимося далі. Ух ти, дивіться, який тут великий. Один валяється. А тут є ще такий грибочок. Ух, ще такий грибочок. Дивіться, ми зібрали. Біжимо далі, біжимо далі. Дивіться, що я там побачив. Дивіться, дивіться, що я тут побачив. Ой, дивіться, що тут робиться. Бачите? Дивіться, що тут робиться. Один гриб, другий гриб, третій, четвертий гриб, п'ятий гриб. Дивіться, як тут все виглядає. Бачите, як виглядає? Вот. Дивимося далі. Ой-ой-ой. Падаю. Дивіться, скільки тут грибів. Дивіться, скільки тут грибів. Скільки тут грибів. Ой-ой-ой. Всіх вітаю з Днем Незалежності. От. Ще йду. От дивіться. Тут гриб. Тут гриб.